Адріані вісім років, з дитинства хворіє на Д Ц П. Її ліва ручка обмежено рухлива у суглобі. Вже тиждень дівчинка проходить реабілітацію на пневматичній роборуці. З її допомогою терапевти сподіваються відновити рух слабких кінцівок дитини.
Допомагає мені захватувати речі, м'яч, маленькі речі.
Одна рукавичка із сенсором одягається на сильнішу руку, на слабшу – пневматична, завдяки якій подається тиск, що стимулює пальці стискатися і розтискатися. Таким чином, сильніша рука навчає слабшу, подаючи їй команди.
Активна перчатка за допомогою датчиків вловлює рухи руки сильної і передає їх на компресор.
Компресор, у свою чергу, накачує канали рукавички та рухає слабкішу руку.
Я бачу результат. Тобто дитина може робити захват мілких предметів і при розслабленні ви- тримати руку прямо, ну, тобто опускати і тримати її в розкритому положенні.
Рукавички підбираються за розміром руки пацієнта. Процедура триває до тридцяти хвилин. Загальний термін курсу – десять днів.
Буде повне згинання, повне розгинання активне і не буде ніяких проблем з імітуванням рухів, тобто будуть усі захвати. Це шаровий захват, циліндричний захват, захват двома пальцями або пінцетний захват, захват трьома пальцями, який потрібен у навчанні, наприклад, дітям.
Робот-тренажер з'явився у центрі рік тому. Він допомагає відновлювати і військових.
У нас дуже є багато класних кейсів, коли військові одужували і поверталися на фронт.
У центрі проводять велику кількість і інших реабілітаційних комплексів, зазвичай на безоплатній основі, коштами ен ес зе у чи благодійних фондів. Лише п'ять відсотків пацієнтів реабілітуються за власні кошти.
Основні напрямки нашої діяльності – це фізична терапія, ерготерапія, психотерапія. Серед психотерапії є арт-терапія, є сенсорно-інтеграційна терапія. Крім того, у нас є терапія мови і мовлення, це заняття з логопедом, з дефектологом, логопедичний масаж і є ще різні інтеграційні послуги.
Загалом у центрі протягом року отримують допомогу близько півтори тисячі пацієнтів. Медики мріють про роботизований реабілітаційний комплекс «Локомат». Аби отримати його, подали грант до Швейцарії.